Трішки хвилююся, тому що це новий для мене формат, це моє перше відео, я такого ще не робила. Тому одразу хочу попросити вас за підтримку лайком, коментарем. І я хочу записати вперше таке відверте відео, взагалі поділитися, хто я така, і поділитися своєю життєвою історією, яка привела мене до того шляху, де я є зараз. І, на мій погляд, це може бути справді дуже мотиваційно для багатьох із вас, тому що зараз такий час, що багато людей шукає себе, не може віднайти себе, шукає свою, хто він є насправді, старається розібратися з різними страхами, блоками, програмами і взагалі пізнати, пізнати себе через цей світ. Ось, і колись у мене в житті теж були такі ситуації, через які я пізнавала світ. Ну, взагалі ці ситуації і також проходять, зараз є, вони з'являються в моєму житті, але проходять набагато, набагато м'якше, ніж було це колись. А колись це було дуже болюче, і я хочу поділитися досвідом, як я проходила певні свої життєві трансформації, що вони мені давали і як вони мене привели в ту, ну, туди, де я є зараз і хто я є зараз. А хто я є зараз, я в кінці <laughs> відео з вами поділюся. Так ось, колись ось ця дівчина Катя, так, до речі, не пам'ятаю, представила чи я чи ні, але мене звати Катерина. От, і колись я дуже сильно себе знецінювала, я на собі економила, жила в стані жертви, будувала стосунки так, що в першу чергу це чоловік, потрібно його пізнати, бути хорошою для нього дружиною, а далі десь я є, можливо, десь я на задніх планах. Але і довго я так, до речі, жила по цій системі, по цим програмам. Життя мене повертало до себе, але чи я чула ці знаки долі? Ні, я їх не чула, я їх не помічала. І настав момент, коли насправді життя мене ось так вдарило, і ситуація трапилась, після якої багато хто може або впасти сильно в стан жертви, або закритися повноцінно від любові, від любові взагалі до людей, закритися стосовно довіри до інших людей. І в мене в житті відбулася зрада. Зрада зі сторони чоловіка, і для мене в перші дні, це було, навіть не перші дні, <laughs> перший період, для мене це було дуже болюче. Але я дуже довго до того працювала із собою, працювала над собою і Звісно, в мене були інструменти, внутрішні практики, які мені допомогли доволі швидко вийти з того стану, в якому я була. Але що я зробила дуже вірно і не зробила тієї помилки, яку роблять зазвичай дуже багато людей. Коли трапляється якийсь треш в житті, що більшість людей робить? Вони впадають в стан жертви, починають думати: Боже, та за що це мені таке вдалося? Як це могло статися зі мною? Чому це сталося зі мною? І так далі. Я діяла інакше. Я в першу чергу почала думати, про що це для мене? Чого мене ця ситуація хоче навчитись? І спойлер, я лишилася в стосунках, і вони зараз трансформуються. Вони інакші, але найголовніше, трапилось те, що я завдяки, от який урок я винесла, що завдяки цьому урокові я повернулася до самої себе. Я почала пізнавати по-справжньому себе. Я почала відроджувати свою, навіть не те, що відроджувати, а створювати свою самоцінність, ставити себе на перше місце. Чи було мені легко цей шлях? Ні. Насправді від тотального зцілення, до, точніше, до тотального зцілення, до тотального відкриття серця знову, до віри, вдячності а, пройшло три роки. А, і цей шлях я йшла свідомо, і я безмежно, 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 безмежно вдячна долі за цю ситуацію, яка трапилась зі мною, тому що саме через неї я пізнала себе. Я пізнала ту справжню Катю, яка я є. Я почала по-справжньому себе цінувати. Я вийшла з стількох блокуючих програм, стількох страхів, ну, дуже багато. <laughs> Дуже багато було пропрацьовано для того, щоб стала та Катя, яка вона і зараз. Вона ось була, ось тут поруч з вами і вам це говорила, на камеру розкривала <laughs> свою душу. І я справді безмежно вдячна долі. Так от, для того, щоб, знаєте, ця історія, напевно, є прикладом того, що для того, щоб змінювалося в житті щось, потрібно починати з себе, з пізнання себе, своєї душі, з розуміння того, а як ти хочеш, а чого ти хочеш, а як для тебе окей, як для тебе не окей. Пропрацьовувати, звільнятися від блоків, від програм, які тяготять, які заважають, які реально заважають в житті і тягнуть нас по старому сценарію, який уже знайомий, але взагалі який є неробочий для нас, взагалі не працює на благо нам, а ми чомусь по цьому сценарію живемо. Так от, ці ситуації створені для того, щоб ми виходили з цих програм і йшли до самих себе, пізнавали самих себе.
І є ще одна дуже велика моя подяка цьому шляху. Знаєте, він такий дуже коротенький. Я на своїй сторінці Інстаграм тут дублюю я посилання, не дублюю, а роблю, сорі, <laughs> посилання на мою сторіночку. Підписуйтесь, будь ласка, там я дуже багато ділюсь своїм шляхом, тим, що мені допомагає. І взагалі тепер я підходжу плавно до а, ще однієї подяки. По-перше, ситуації, і по-друге, до розкриттю тим, хто я є і ким я зараз являюсь завдяки тому життєвому шляху. І завдяки тому, що я вірно проживала цей шлях, не впадала в стан жертви, а от пройшла його справді з трансформацією, з пізнанням. Тому що е, люди, все, що нас оточує, будь-яка людина, яка нас оточує, будь-що, як по відношенню до нас діє, це створено також нами, нашими минулими думками, почуттями, діями. Розумієте, це все створено нами. І просто моя ситуація життя, те, що я пережила зраду, це було як дзеркалом того, що я просто довгий час зраджувала сама себе. І зараз, ну, справді, я от згадую ту себе минулу, ту Катю, і раніше я казала, та я впевнена в собі, та все зі мною окей, та мені ні, я такого не пройду. Але я зараз згадую, десь там на підсвідомому рівні вона все-таки боялася цього. Вона реально, ця Катя, боялася цієї ситуації і сумнівалася в собі. Зараз мене таке запитає, по-перше, я не боюсь, тому що, ну, я розумію, та такого не буде, тому що та жінка, яка я є зараз, ну, це я не знаю, яким потрібно буде, щоб це вчинити, і просто в моїй вже реальності цього не існує. І а, я, моя подяка тому, у цій ситуації ще одна, що я стала експертом. Спочатку я працювала, і, до речі, не те, що працювала колись, я зараз також цьому допомагаю. Я працювала спочатку чисто з жінками в напрямку самоцінності, самопізнання, тому що коли ми проходимо певний життєвий шлях, досвід, саме цим ми можемо і на цьому навчити, точніше, і інших людей, передати через свій досвід ці знання, передати іншим людям. І цим самим допомогти і змінити їхні долі. І а, я довгий час працювала чисто в напрямку любові до себе, самоцінності як наставник. Зараз я вже, в мене піднявся рівень, <laughs> я являюся енерготерапевтом, я допомагаю і чоловікам, і жінкам от, в напрямку пізнання себе, роботі з блоками, роботі з підсвідомістю.
І ця ситуація саме мене розкрила як експерта. І я допомогла не тільки собі змінити життя, не тільки трансформувати, змінити своє життя, а я в цьому почала допомагати і іншим, тому що є чудові кейси людей, які справді життя яких змінюється. Плюс до того я завдяки своєму досвіду створила ще й свою авторську трансформаційну гру «Формула балансу», яка також працює зі стосунками і з реалізацією, тобто з болючими такими темами. Але я зараз про неї розповідати тут не буду. В якихось інших відео я розповім докладніше про цю гру, тому що вона вартує окремої уваги вашої і окремого справді відео. Тому в цій ситуації я безмежно вдячна за те, хто я є зараз. Що зараз я жінка, яка себе цінує, жінка, яка себе любить, жінка, яка розкривається, знає свою цінність, самоцінність, жінка, яка будує щасливі стосунки, та, яка розкрила по-справжньому серце, і та, яка допомагає іншим людям також на цьому шляху, підтримує і допомагає, трансформує їхнє життя. До речі, якщо я вам десь енергетично відгукуюся, ще раз дублюю свою сторіночку в інстаграмі, переходьте, знайомтеся, підписуйтесь, там більше, ще глибше і зможете пізнати, дізнатися про мене, відчути мене, пізнати мене, хто я є, яка я є. От, я вас запрошую до себе на сторіночку. Тому перше моє таке відео, звернення до вас, відео знайомства. І поділіться, будь ласка, в коментарях взагалі, чи стоїте ви на шляху самопізнання, чи тільки стараєтеся зараз стати, чи у вас є наставники, які вас підтримують, як ви проходили, можливо, поділитеся в коментарях якоюсь своєю ситуацією. О, так, до речі, давайте поділіться в коментарях такою ситуацією своєю, однією з найболючіших, як я тут поділилася, так, своєю ситуацією, але вона мені допомогла, мене трансформувала, я розкрила її сильні сторони, подяку, так, любов до цієї <laughs> ситуації, боже, щира реальна любов. От, так і ви поділіться в коментарях, як ви проходили цей шлях, чи був поруч з вами завжди наставник, тому що от шлях, який я проходила, у мене були наставники. І досі я ще працюю також з наставниками, але вже в інших напрямках, іншими ситуаціями тригерними, які підіймаються. От, і весь цей шлях, справді, зі мною були наставники. Наставники іноді змінювалися. Хтось був довше працював зі мною, з кимось я точніше довше працювала, з кимось менше працювала, але завжди була поруч зі мною підтримка. Так ви поділіться, чи ви також працюєте з наставниками, як це вам допомагає, чи ви в пошуках свого наставника. Ну і, звісно, ще раз запрошую вас до себе на сторіночку і буду рада стати, якщо ви в пошуку свого наставника, чи, наприклад, любите пробувати різних людей в роботі, запрошую, буду рада стати також вашим наставником, вашим провідником, і тому що До речі, теж така ідея виникла – запросити вас на сеанс енерготерапії, на пробний сеанс енерготерапії. Умови я розповім в особистих, уже коли ви мені напишете, добавляйтесь на сторіночку, там вже будемо, якщо що, з вами спілкуватися на цю тему. Тому дякую, що ви були зі мною до кінця. Буду освоювати цю нову таку гілочку <laughs> своєї реальності, як YouTube. От, і виходити з корисними такими моментами саме для вас. Більше розкривати тут себе, свій досвід, ділитися корисняшками і допомагати змінювати, трансформувати життя, ваше життя, життя інших людей на краще. Всіх обіймаю.